Захарчику Грекуляку всього сім років. Незважаючи на ще дитячий вік, його спіткало лихо – онкологічне захворювання. Дитині вирішила допомогти Коломийська молодіжна рада, члени якої організували благодійний весняний бал.
Стало дуже шкода цього хлопчика, тому що в сім років це дуже тяжка хвороба, і йому дуже тяжко морально це пережити. І я думаю, він тішиться цій підтримці і розуміє, що ми тут разом з ним.
Ми хотіли поєднати і культурний розвиток міста, і благодійність. І якраз е, ми запросили багато меценатів, всі з радістю підтримували цей захід, тому що е, такого в місті не відбувається часто, і це як якась новинка, яку ми хочемо вести.
Відкрили бал віденським вальсом під супровід військового оркестру. Хлопчик разом з батьками зараз перебуває на лікуванні за кордоном, але на балу побувала його тітка.
Загальна сума повинна становити п'ятдесят дві тисячі, на даний момент зібрано двадцять шість тисяч євро.
Відвідувачі балу радіють, що мали змогу поєднати приємний відпочинок із доброю справою.
Це надзвичайно тішить, що в Коломиї нарешті відродилась традиція, нарешті існують бали, е, існують місця, коли можуть зібратися люди не тільки на якусь вечірку, а з метою чогось вищого, з метою розвитку.
Наприклад, я ставлюся до цього нормально, хочу допомагати людям.
У меня сестричка. Я хотів підтримати мою сестричку.
На балу танцювали усі – і професіонали, і аматори. Загалом під час весняного балу було зібрано вісім тисяч вісімсот двадцять чотири гривні. Олена Галитюк, Анастасія Шеремета, новини телеканал РАІ.